Друзі, з'являється автомобіль, який полюбляють багато людей. Це в нас офіційний X-Trail 2011 року від першого власника. Вся історія у офіційного дилера, 175 тисяч оригінального пробігу. У нас комплектація Columbia. Також встановлено газобалонне. Автомобіль візуально абсолютно без будь-яких зауважень. У нас два косметичних підкраси. Це капот фарбували від сколів і задня права дверка там була легенька подряпина. В цілому все інше абсолютно в рідній фарбі, оригінальні 17 диски на хорошій гумі. Зверніть увагу на оптику, абсолютно без будь-яких зауважень, в чудовому стані. Тут у нас так само все гарненько. Саме цікаве тут це салон велюровий, зверніть увагу на стан. Шкіряне мультикермо, повний електропакет, омивачі фар, тут у нас додаткове світло вмикається, датчики дощу, світла. Ніяких помилочок немає, 175 тисяч оригінального пробігу, магнітола, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, тут у нас шайба повного приводу, допомога при спуску. Все абсолютно працює. Задній ряд взагалі в стані нового, без будь-яких зауважень. Технічно автомобіль повністю обслужений та повністю готовий до експлуатації, друзі. Кого цікавить, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, 8.